Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні невеличке відео про свого тракторика. Поміняли ми масло. Отаке я заливаю. Це по ліцензії Голландії, випускається на Україні. І от я його постійно беру, воно має запах карамелі, щоб не підробляли. І я від заміни до заміни. Кожного сезону я весною міняю масло. Ну, я там 100 мотогодин наїжджаю, не більше. От. Помили фільтр цей воздушний. Поміняв я докатку свою, бо в мене було один рисунок був старий, а один новий. Поїхав на базар і взяв два одинакових колеса. От, з тої сторони таке саме. Теж о. Тут ступицю міняв, бо були зірвані шпильки. Мав Жигульовську колись валялася. Замінив. От. Глушитель поміняв, покрасив краскою серебрянкою, а то він був ржавий. Фрезу вже вчепив, пробував, як вона все працює добре. Ножі поміняв на фрезі. На навісці зробив тут прорізі. У мене було на одну дирку, щоб фреза плавала відносно трактора, немає, не залежала, не завішувалася. І фіксатор цей поміняв. Тут приварив, бо в мене тут болтик був. Постійно відкручувався, я зробив на пружинку, і воно вже буде тримати, не буде відкрутитися. Бо в мене там з тої сторони є під коло редуктора. Цеп змастив, все тут змащене, вже готове. Фрезі доляв теж масло. Все окей, так що готові до сезону. Так що пишіть коментарі. І всім бажаю відсвяткувати Пасху і миру нам, і спокою. До нових зустрічей, до побачення.